У нас 117 дев'ятикласників. В цьому році вони закінчують гімназію, гімназійний другий ступень освіти.
У 2026 році дев'ятикласники стануть учнями академічних ліцеїв або ж оберуть професійний напрямок навчання.
Приблизно 1/3 дітей. Вони розходяться після 9 класу і вони обирають різні спеціальності, фахові коледжі, ліцеї, куди вони йдуть: медичні, військові, професійно-технічні.
У Рівному запланували утворити 6 академічних ліцеїв. Для нового етапу навчання місто формує класи та напрями профілізації.
Це буде іноземна філологія, українська мова, література, історія, фізико-математичний напрямок, географічний, правда, не географічний, практика показує, що менше дітей бажають, хіміко-біологічний профіль. Менше це тих дітей, які планують на мистецький напрямок, спортивний напрямок. Цих дітей по місту буде менше і, скоріше всього, що вони будуть обирати професійні ліцеї, куди вони будуть йти.
Ми вже декілька років намагаємося покращити матеріальну базу разом з управлінням освіти, вдосконалюємо її. Ми готові до того, щоб вже профільно вивчати математику, українську мову. І дуже добре, що в нашому закладі є потужний вчительський склад, тобто досить сильні кафедри іноземної філології, української філології, математики, історії.
Щоб зрозуміти, скільки дев'ятикласників планують продовжити навчання в ліцеях і які профілі їх цікавлять найбільше, міське управління освіти запустило опитування серед школярів та їх батьків.
Якщо брати по нашому закладу, то фактично 70% планують продовжити навчання в школі і вибирають профілі переважно ті, які необхідно для здачі НМТ.
Обираючи академічний напрям, підлітки навчатимуться в ліцеї і готуватимуться до вступу у заклади вищої освіти.
Я йду в 11 клас, бо думаю, що за ці 2 роки я можу підтягнути свої знання і остаточно визначитися, куди мені йти краще, на яку професію. І вчителі тут теж дуже добре. Кожен по-різному підносить свій матеріал, і це дуже цікаво. З ними дуже приємно навчатися.
Я планую залишатися в 10 класі, тому що мені дуже подобається наш ліцей. В нашому ліцеї чудові вчителі, які дуже доступно пояснюють різний матеріал, вони завжди допомагають та розуміють учнів. Також чуйний та креативний Директор робить дуже багато для покращення ліцею, де панує атмосфера другої домівки. Він також заохочує до навчання. Також мені дуже подобається те, що учні нашого ліцею подорожують у різні країни, тим самим покращуючи свої знання з іноземних мов.
Ідуть зі школи ті учні, які вже визначилися із своєю майбутньою професією і хочуть більше часу присвятити саме їй.
Після 9 класу я планую поступати в вищий навчальний заклад, наприклад, як медицинська академія або коледж, це вже як вийде по ситуації. Я хочу допомагати людям, наприклад. І просто це найбільше всього притягує мою увагу.
Я планую після 9 класу поступати на готельно-ресторанний комплекс за кордон, тому що зараз його після 9 не крепко вивчають, а більш після 11-го, тому я вирішила за кордон. Тому що більше хочеться подорожувати, більш вивчати країни.
Нова система старшої школи запрацює в Україні з 2027 року. 2026-2027 навчальний рік буде перехідним. А сьогодні управління освіти разом із керівниками майбутніх академічних ліцеїв готує мапу кластерів та профілів у них, вивчає готовність мережі гімназій до змін. Наступний крок – зустрічі з батьками за результатами опитування та обговорення можливостей і викликів реформи старшої школи. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.